Ой, ти моя музя, муа. Все, тихенько, все, не можна.
А ну, пусти, пусти, пусти.
Тихенько.
Хто там Масік? Янук...
Ти зараз...
Януковича побачив? Маська. Кого побачив? Януковича?
Зараз він знову буде до тої тітки. Хай вона при... піде, бо він зараз буде тікати.
Бабу його побачив чи що?
Точно. Так, тихо. Я не пущу. Зараз ти будеш тікати, я тебе знаю, Масік. Блін, одна нога зі штани не вилетіла. Блін, поможіть хтось.
Малий.
То мене не слухай. Ногу за штанину цього.
Ну все?
Так.
Все заправив.
Ось. Де та тітка вона біля мусорника. Тихенько.
Бабу я все побачив.
Де на себе, звізда.
Звезда.
Звізда естради.
Звезда, звезда, звезда.
А ну, ну дай сорок.